Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Зараз невеличка прогулянка парком і далі по справах. Бажаю всім гарного дня, мирного неба.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're
Я зараз хочу зайти в Sinsay. Вчора я намагалася, але він не працював. То може сьогодні буде вдало. Вдалий похід. А, якраз і працює. Я вчора не звернула увагу, чому Sinsay не працював, як і інші магазини. Ой, це зараз побачила та згадала, купувала і футболку, і кофтинку Sinsay, я про неї забула. А зараз триста, ну, чотириста гривень. <laughs> Ну, як зараз одягати, жаркувато буде. А так взагалі непогано. А я хотіла подивитися собі, знаєте що? Органайзери для косметики. Але щось я пройшла і тут, і там, і зупинилася біля вазочок. <laughs> А, такі непогані. Так, а те, що мені треба, я не побачила. О, пледи. двісті дев'ять гривень розпродаж. Отаких от от. Але те, що мені потрібно, дівчат, я не бачу. Це що? А чому розпродаж? Ну, мабуть, будуть завозити новий товар. дев'яносто дев'ять гривень. Ні. У мене на туалетному столику стоїть косметика. Я купувала в Епіцентрі органайзер, щоб воно так якось зручно мені було, але зараз він завеликий і хочеться щось поменше. Та й пройшов час, е, треба щось змінювати. Такі для ванні кімнати. Скільки? двісті сімдесят дев'ять гривень коштує білий, такий молочний. Ні, це для кухні, під губку. Але ні, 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 ні. О, розпродаж. Це для спецій сімдесят дев'ять гривень. Може, дівчат, до речі, комусь це буде цікаво. Такі металеві, в яку ціну гривні? сто двадцять дев'ять гривень. Бачите. Ну, це все для кухні, для кухні, для кухні, а для того і немає. Ну, отакі. Скільки вони? Я не бачу ціну. Так, все, Таня, ти тільки зачепись. Нема того, чого тобі не пот-, те, що тобі потрібно. Нема. В Епіцентрі я знаю, що є, я бачила, я тоді купувала. От. Може, щось <laughs> всі шляхи ведуть мене до Епіцентру. Ну, це буде вже не сьогодні. Не сьогодні. Так, все, буду їхати додому. <laughs> У нас економлять електрику. То давай, Таня, пішки, пішки, ну нічого. Зарядка така у нас буде. Ну, а що ти зробиш?
Я зараз зайшла в сільпо, візьму тільки хліба та буду йти додому. Так, скільки це? тринадцять гривень. Термін до першого нуль сьомого. Обов'язково дивимося. І, до речі, хліб я зберігаю зараз у холодильнику, тому що так, коли жарко, то він швидко псується. Взяла хліб та йду на касу. Я згадала, що я ще зараз хочу взяти. Вчора купувала йогурт, мені він дуже сподобався, він лагідний, він не дуже солодкий, але і не кислий. І раніше я не звертала на нього увагу, або це новинка. О, двадцять сім п'ятдесят дев'ять. Ось такий. То я візьму, мені дуже сподобався. Як на перекус, то дуже і дуже добре. І, мабуть, іще такий білий на подушці з ягодами. Термін придатності ем, <laughs> до шостого нуль сьомого. Ну, добре, нехай. Це сьогодні з'їмо. Тому вчора купила і сьогодні прийшла взяти ще. Що тут у нас ще? Що тут у нас ще? До речі, ціна тижня в сільпо. Сир дев'ять відсотків, яготинський по п'ятдесят шість гривень. Ні, в мене тільки були ліниві вареники, а набиратися, а потім світло вимикають, а воно туди-сюди температурний режим. Не хочу. Нехай я потім прийду, заплачу там на гривень двадцять дорожче, але куплю свіженький, а не те, що не завжди треба економити. Солодкого зовсім не хочеться, але знаєте, що хочу сказати? Колись, якщо я зараз побачу. Угу. Ні, я не побачу. Еклери цього виробника купували, саме цього виробника. Е, ні, ну ось є такі, але це з шоколаду, а то без шоколаду зверху. І там іде солона карамель. А я спочатку скуштувала, думаю, вони що, вже скисли? А потім то солона карамель. Карамель. А скільки вони коштують? сто сорок чотири гривні. Але в жару не хочеться солодкого. <laughs> Друзі, я не знаю, чому так. Я стала дивитися передбачення, і вони навіть е, співпадають з тим, про що я думаю, але не завжди кажу. І сьогодні ніхто краще за вас не знає. А, не зробить Те, що ви хочете. Це намагаюсь так подивитися. <laughs> Ой, зараз прийду додому, то я вам дещо розповім. От. Але і вчора вгадали, і сьогодні вгадали. Отак. Зараз покажу, що я купила. Хліб такий тринадцять гривень. Йогурт, я вже не пам'ятаю, двадцять сім гривень, я вам казала. Ну, мені реально сподобався, рекомендую. Хоча я не дуже хочу щось рекомендувати, бо у кожного свої смаки. Розумієте, що там ще в торбі. А, і вчора купувала ціна тижня сільпо. Такий кетчуп. Я його додаю, коли там дорогі помідори. <laughs> Ну, там підливку м'яско, якщо роблю там рисовий суп варю, можу трішки додати, і воно вже йде зі спеціями. Тому, думаю, візьму шістнадцять гривень, до речі. І купила рис. дев'яносто, ну, майже дев'яносто шість гривень. Я вже колись такий купувала, мені він до вподоби. Я брала довгий колись. М-м. Щось я з ним... Не товариш він мені. Не до смаку прийшовся. А ось круглий, він і смачний, і мені все подобається. дев'яносто шість гривень я заплатила за це все. Такі у мене сьогодні покупки. Друзі, наостанок цього відео я хочу вам сказати, що життя – це якийсь постійний іспит, постійні якісь завдання, і не завжди ти маєш змогу вирішити ці завдання. Конкретно, я завжди кажу лише за себе, і я це підкреслюю. Вчора я не хочу сказати, що в мене опускаються руки, але у мене м, такий стан був, знак питання в голові. І ти намагаєшся шукати відповідь. Я зараз поясню. У мене відео вчора вийшло на резервному каналі. Хто не знає про цей канал, хоча я казала, в описі під цим відео буде, будь ласка, підпишіться на всяк випадок. Але мені соромно вже про це казати, тому що я створювала резервні канали, але я їх під електронну пошту тільки створювала. У мене не було ем, підтвердження на телефоні.
Ну, стільки сімок купувати заради аккаунтів в Ютубі, ну, я не бачила сенсу. І я забула паролі від тих резервних каналів. А що трапилось? Я вам вже неодноразово казала, що інколи мій канал, я за інше не знаю, я нічого не буду казати. Можливо, ця проблема є у кожного блогера, я кажу лише за себе, тому що я бачу лише свою аналітику і я аналізую все, що я роблю. Роблю висновки, інколи невдалі, але це життя, так воно буває. Потім робиш роботу над помилками і виправляєшся. Я зайшла в аналітику каналу і побачила таку ситуацію. І добре, що у мене є людина, до якої я можу звернутися за консультацією, але це не буде повноцінна якась консультація, це як, ну, по-людськи там щось можуть відповісти і все. ес ем емщик. Я, маючи таких знайомих, я, мені завжди незручно просити у них допомоги, враховуючи, що вони це будуть робити безкоштовно, а я не можу, коли безкоштовно, тому що це теж робота. Але я не стрималась, і таке відео я вчора йому відправила. Подивіться, будь ласка.
тридцять вісім відсотків Індія, в відсотках Росія, В'єтнам, Південна Корея, Індонезія, Узбекистан, Бангладеш, Неапол. Це що таке? Я в шоці.
І я кажу, а що мені робити? І що це таке і що мені робити? По-перше, це може бути тільки думка, тому що що там насправді ніхто не знає, як працюють алгоритми Ютуба, ніхто не знає. Але, каже, є такі випадки, коли, можливо, комусь ти не подобаєшся, можливо, хтось там заздрість, ну, хоча тут заздрість взагалі недоречна буде. Можливо, ще як, можливо, ну, ти комусь дуже не подобаєшся і хоче тобі нашкодити. І є така штука, я вперше про неї дізналася, що будь-там який канал, будь-яка соціальна мережа, я не знаю, як це працює, я не ес ем емщик, я кажу, що мені казали.
Можна купити ботів з інших країн, і вони тобі просто посадять твій канал. Тим, що, по-перше, у тебе всі налаштування ми продивилися. Там є така графа, коли ти завантажуєш відео, мова, на якій назва відео. Я ставлю українська. Мова, на якій говориться в цьому відео. Я ставлю українська. Тобто алгоритми YouTube вже розуміють, кому це показувати. Ну і далі всі налаштування під українською. Канал, країна, Україна, геолокація, я ставлю Україна або Дніпропетровська область. Ну, тобто з В'єтнамом тут ніяк не пов'язано, з Індією зовсім ні. Мови ми... І каже, і боти потім заходять з інших країн, вони дивляться десь відео не більше, ніж там тридцять секунд, ну, одна хвилина, і вони виходять. Алгоритми YouTube – це така штука, яка, це машина, це не людина, їй не поясниш. Алгоритми спрацьовують так, що людина зайшла, почала дивитися, їй не подобається, вона виходить. Це відео не цікаво, і воно просто, ну, навіть сповіщення підписникам не може приходити. Я кажу, а кому це потрібно? Ну, не знаю, каже, це як варіант, я не стверджую. Ну, а як пояснити, що з інших країн такі країни тебе дивляться? Ну, не може там бути в рекомендованих твої відео, зовсім не можуть. Каже, ну завантаж на інший канал, подивись. І місяць по тому, так, місяць вже пройшов, я пішла, купила. І я, до речі, вам казала і про Індію, і все раніше. І я купила сімку, зареєструвала все, щоб якщо я забуду там паролі, то заходити через телефон, і, тобто вже так легше. І там було, я так почала трішки там ставити відео, тому що я кажу, що я люблю записувати відео. Якщо я не буду записувати відео, я сама себе не буду мотивувати, а для мене це важливо. Треба чимось займатися і займатися тим, що тобі подобається. Так от. І на цьому каналі в мене відео виходять кожного дня, а там, де вже, знаєте, іще і іще, ну я не можу два відео на один канал ставити, ну якось забагато, я так вважаю. То я на той канал там ставила. І на той момент було шістнадцять підписників.
Я завантажила відео, ще не пройшла доба, там чотирнадцять підписників було, не пройшла доба, дві людини підписалися, і на тому відео було сто дев'яносто з чимось переглядів. Тобто одна і та ж людина одне і те ж каже, але якщо ніхто не ставить палки в колеса, то воно іде. А якщо ставлять, а ти намагаєшся їхати, а тобі ставлять, уже шипи кладуть, а ти їдеш і їдеш. Ну це безглуздя якесь, розумієте? І тому я... це лише думка, яку реально можна пояснити, чому так трапляється. Тому що по-іншому або якийсь збій в Ютубі був. Тому я і кажу, я не знаю, як у інших блогерів, можливо, і у них така ситуація. Я не кажу лише за себе, тому я не можу аналітику каналу побачити там якогось блогера. І тому я вирішила, що відтепер, поки тут все буде налагоджуватися на цьому каналі, а там більш-менш якось нормально, так як я, ну, так як воно повинно бути. У мене відео один день буде виходити на цьому каналі Таня Vlog U A, а наступний день, це для тих, хто кожного дня чекає на моє відео, відео буде виходити на каналі Таня Life. А далі я подивлюся, що з цим робити, тому що я цим каналом я вклала стільки час. Час – це те, що не купиш за гроші. Стільки своєї душі, відвертості. Тут така частинка мого життя, що просто так я не хочу його видалити і почати щось там спочатку. Мені хочеться, знаєте, щоб... А можливо, це дійсно якийсь глюк на Ютубі і... Ой, я ж кажу, життя – це іспит, і кожного разу є нові завдання, і не всі завдання ти можеш вирішувати. А лише потрібен час, терпіння, тримати себе в руках, тому що на емоціях можна наробити дуже багато шкоди собі, іншим. А в мене немає такої мети.
Мені дуже б хотілося, щоб, якщо люди таким займаються, щоб в їхньому житті з'явилося щастя, і вони не мали часу на такі дурниці. Якщо це так, я не впевнена. Але ж є різні люди, і ви чудово про це знаєте. Тому, будь ласка, підпишіться на мій резервний канал, який вже з номером телефону. Якщо навіть я забуду пароль, я зможу зайти з телефона через смс-ку, і так буде краще. Поділилася з вами те, що болить, чесно. Але ж я вперта, і я впевнена, тому що в мене є така підтримка, як ви. І це дуже круто. Я кожному з вас вдячна. Я обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.